Сцени сцени. Все це брехня, ніхто нам нічого не вступить, не передасть. Якщо ви поступаєтесь, вас будуть давити далі, тиснуть аж до кінця. Це є завдання влади. Тут не треба ілюзій. Ніхто сцену не буде переносити. Чому? Тому що ми зраджуємо своїм принципам. Тоді передумайте інші принципи, напишіть і так далі. Тепер прийшов чоловік зараз, Володя. Він взяв слово. Він завжди порушує регламент Майдану і порушував весь час. Я не буду розбирати слідчі дії вчиняти, це потім. Ми вчора провели тут зібрання, створили протокол, виписка з протоколу, витяг з вашими прізвищами, хто вчора там був. Тому що я хотіла рано вранці принести, але рано вранці не знайшла прізвища, не, не було з чим нести. Значить, Володя в свій, е, е, свій вибір самостійний пішов сьогодні, куди він пішов, я не знаю. Я дзвонила заступнику Кличка, він не знає і сказав, що сюди прийде сьогодні. Пан Володимир весь час іде вперед, не, не турбується про ту групу, про яку ви вчора висунули, групу, але про неї треба поголосувати. Значить, він самостійно приймає рішення, як і завжди було. Я прошу вас бути уважними, повідомити його про це. Цей, дасте електронні адреси, витяг із протоколу вчорашнього ми надішлемо електронкою кожному, хто запишеться. Ну, голосувати поки не буду. Дякую.